밤하늘을 타고 빛나는 너의 미소 oh, oh. 시작해 우리 이야기 우리 둘 매일 설레.
Щоранку виходжу на вулицю пити каву і не розумію, за що мені таке щастя. Це неймовірне повітря, відчуття таке, наче ми знаходимося десь на курорті, що ось тут за деревами море. І такі, знаєте, спогади з дитинства, <laughs> такі флешбеки. Шкода, що я вам не можу передати запах ось цього повітря. Я вже не можу дочекати своїх аналізів, я їх здала в понеділок, сьогодні вівторок. Я їх чекаю. Я перевіряла, я, ну, я вам казала, що там і на Т Т Г, і загальний аналіз крові, і на залізо, і вітамін Д, вітамін Б, по-моєму. Ну, коротше, там купа всього. До речі, я ніколи не перевіряла в себе залізо. Я сподіваюся, що в мене немає анемії. Ну, по моєму загальному стану я не можу сказати, що в мене є анемія, я, я собі її не приписую, але все одно хочу знати, як то моє залізо поживає. І, і вітамін Д також мені цікавий. До речі, я один раз в житті здавала вітамін Д, це був другий. А перший раз я коли завагітніла Ніколь, це було в Нью-Йорку. А, взагалі це така, знаєте, цікава історія. Ну, для мене цікава, особливо я полюбляю цю історію, знаєте, та, та, це таке перша вагітність з Ніколь, ну, взагалі ця вагітність була не першою, а, але все одно я полюбляю це згадувати. Ми тоді з чоловіком були у Нью-Йорку, і, знаєте, то був той самий момент, коли ми дуже сподівалися на те, що ми змінимо, знаєте, там, ну, типа, країну, середовище, типа, природу, погоду, і що нарешті нам вдасться завагітніти, тому що дуже довго ми намагались, ми ходили по всіх лікарях, у нас нічого не виходило. І, і до речі, ще такий цікавий факт, що а, в жовтні місяці я якраз тоді завагітніла. Ми вирішили, що все, ми повертаємось, коли ми повернемось додому, ми підемо по лікарях. Я почала шукати лікаря-андролога, ми думали, що, можливо, нам треба робити еко, можливо, нам треба робити тут таке дуже серйозне обстеження, проходити нам двом. Я почала питати у дівчат, хто знає, яких лікарів гарних. Я навіть шукала не саму клініку, а саме лікаря, до якого, до якого я можу піти, щоб нам порадили, що робити. І я виписала собі ці лікарі, я навіть зараз пам'ятаю, як виглядала ця сторінка, де в мене були виписані лікарі, виписані клініки в Києві та в Кракові. І в той самий місяць я завагітніла. Я не знаю, як це працює, це сила думки, чи те, що ми там переїхали там за океан. Ну, ми не переїхали, ми просто були там тимчасово. Були за океаном, якось змінили своє трошечки життя. Але факт залишається фактом, я завагітніла. І коли я про це дізналась, звісно, що я дуже сильно хвилювалась, тому що в мене була перша вагітність, ну, ви знаєте, вона, це було всього лише три дні. Все одно для нас це був великий такий удар, тому що ми дуже довго цього хотіли, і нарешті я побачила ці завітні дві полоски на тесті, але за три дні а, все закінчилось. Це було ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тому коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році я завагітніла, звісно, що ми дуже сильно хвилювались. Я робила там купу тестів, вони всі були позитивні, все було окей, я наче розуміла, що все добре, але мені треба було піти до лікаря, я хотіла перевірити Х Г Ч, і щоб точно знати, що вагітність ця розвивається так, як треба. Я мусила ввімкнути кондиціонер, тому що так спекотно, я сподіваюся, що ви мене добре чуєте.
Ну, коротше, я знайшла собі лікаря, пішла туди в ту клініку, здала аналізи, і в них там ще був апарат УЗІ. Апарат УЗІ допотопний. Мені треба було випити півтора літри води, щоб вони мене перевірили. Знаєте, це такий апарат, коли дивляться, коли тебе перевіряють з вимкненим світлом. Я розуміла, що, можливо, там нічого не побачать, тому що було десь шість-сім тижнів. Вони зробили УЗІ, сказали, що вони нічого не бачать, але все одно нам треба дочекатися результати аналізів. Звісно, що для мене це теж був такий удар, тому що я була впевнена сто відсотків, що я вагітна, що все зі мною добре. Але вони трошечки похитнули ось цю мою впевненість. Я не знаю взагалі, навіщо робили цей, навіщо робили це УЗІ, тому що на такому маленькому терміні, ну, зазвичай не видно вагітності. Коротше, за два дні задзвонив мені лікар. Я йшла в столовку, де можна було купити борщ, котлеточки з пюрешечкою. Ну, коротше, я йшла їсти. І дзвонить мені лікар. І він тоді, що він мені сказав, що в мене занижений вітамін Д. Оце, що я вам кажу, що я перший раз тоді здавала на вітамін Д. Я не придала тоді тому значення, тому що після цього він сказав, що я справді вагітна, в мене Х Г Ч там було десь шістдесят тисяч, три роки неможливо завагітніти, тому я в цій темі була прошарена. Я вже розуміла, що вагітність розвивається згідно нормам, так як треба, і я точно вагітна, і все добре. Після цього десь за місяць нам треба було вже повертатись додому, і звісно, що я хотіла ще раз сходити на УЗІ, але вже до іншого лікаря. Я записалась до гінеколога, тому що перед тим я була просто в терапевта, а це записалась до гінеколога, я попитала у знайомих, вони мені порадили лікаря на Брайтон-Біч російськомовного. І це був найдорожчий візит до лікаря в моєму житті. Причому мене ще не дивились, тобто я ще не була на УЗІ, я не була ще у лікаря, а я вже одразу перед візитом заплатила двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів за УЗІ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це був просто шок. Але я зайшла до лікаря, вона почала робити мені УЗІ, і одразу з першої секунди я бачу це зернятко, я просто починаю ридати. У мене сльози так катяться, вона мені каже: боже мой, та чого ви плачете, все добре. А я оце лежу, ридаю, задихаюся, думаю, боже, жіночка, як тобі пояснити, що ми так довго на це чекали, що це велике для нас щастя. Боже, я, я згадую, в мене аж мурахи по тілу. Це була одна із причин, чому я пішла на УЗІ, тому що нам треба було повертатись додому, це трансатлантика. У нас було два перельоти, спочатку до Осло і потім вже з Осло. Ми хотіли впевнитись, що мені можна летіти, що все добре, з дитиною все добре, вагітність розвивається згідно нормам і все окей. І тут ще одна, знаєте, така ремарочка. Я знаю, що зазвичай чоловіки нічого не шукають в гуглі. Мій чоловік теж нічого не шукав в гуглі, окрім цієї ситуації. Перед тим, як ми повертались... Ні, ще перед тим, навіть як ми летіли в Нью-Йорк, ми знали, що в грудні місяці в нас буде подорож до Італії. Я дуже хотіла у Флоренцію. Я і зараз хочу у Флоренцію, але, можливо, колись в майбутньому я все ж таки там побуваю. Тобто ми планували цю поїздку завчасно. У нас був вже, в нас вже був заброньований готель, але ще не було квитків. Коротше, мій чоловік пошарився в інтернеті і каже мені: ти знаєш, я тут вичитав, що до дванадцяти тижнів літати вагітним не можна.
Я така, е, в сенсі не можна. Він каже, я знайшов десять статей. Я думаю, напевно, що десять статей це копіювати, вставити, скоріш за все було. Але ми на цьому фоні дуже сильно посварились, тому що я хотіла у Флоренцію. Думаю, як це не можна літати? Мені лікар сказав, що все добре. Ну, типу, повернутись, it's okay. А типу, ось так просто летіти там у Флоренцію, бо на той час в мене було десь десять тижнів. На той час, типу, щоб ще один такий переліт, ну, навіть не один, а туди і назад, у Флоренцію і назад, що це, це too much для вагітної. І тому нікуди я не полетіла. Я була дуже сильно розчарована і зла. Ну, коротше, з того моменту я так у Флоренції і не побувала. Ну, після того ми були ще в Італії. Це якраз те відео, яке я видалила, я вам про це розповідала, що я записувала відео на YouTube, а потім їх видалила. Там саме була Італія, але ми були, але тоді ми були просто на відпочинку, не у Флоренції. Але, коротше, це було дуже обідно. Ну, ось, власне, я приїхала за Ніколь в школу. Ось тут, бачите, у нас шериф в Семіноле Каунті. Я останнім часом дивлюсь постійно кримінальні новини Майамі. Думаю, як добре, що він не випускає такі новини про Орландо. Хоча мені і цікаво було б їх подивитись, але все одно трошки лячно. Така в нас велика черга, попереду мене, ме, попереду мене дуже багато машин, позаду там дуже багато машин і наш номерочок. У нас є номерочки, і проходить працівник школи, і він отак по черзі кожну машину записує. У нас у кожного є номер. І цей номер означає, що дітей ось в такій послідовності повинні виводити, і дітям дають також номери. Тобто от Ніколь каже, там номери, по-моєму, від одного до восьми, по-моєму, вісім машин то може стати. Наприклад, Ніколь, там за тебе, за тобою приїхала мама, в тебе номер три. Як я про це дізналась? Я не додумалась раніше у Ніколь цього запитати, але, але я дізналась від Ніколь, тому що вона сіла в машину і така дуже розстроєна. Я була, я кажу, доці, що случилось? Вона каже, я хотіла, щоб мені дали номер чотири, бо мені чотири роки, а мені сказали б іти на номер три, а три Олівії. Я така думаю, у, нехай це буде твоя найбільша проблема. І, коротше, да, так що в нас є номери, не такі, як дають дітям. По черзі ми просто під'їжджаємо, там, ну, виходить, через кожні вісім машин починається перший номер. Там нам ще вислали табель успішності, але там нічого не було. І я коли в школу приходила записувати Ніколь в kindergarten, це взагалі окрема історія, я запитала у вчительки, кажу, а що це має значити? Тому що там написано якісь, ну, коротше, якісь незрозумілі слова. Я забила в чат джі пі ті, він мені взагалі щось інше сказав. Коротше, вчитель сказала, що пі пі кей або pre-K їм не виставляють оцінки. Але, починаючи з kindergarten а, тобто з наступного року, а де моя дитина? А, вон вона йде. Моя любов. Починаючи з наступного року, їм вже будуть виставляти оцінки. Доця.
Hello, thank you, thank you. Як справи в школі, доць? Тобі сподобалось? А що ви сьогодні робили? Ви сьогодні спали?
Нет.
Ні?
Мы не будем новый спать.
Да, ви ходили, ви ходили outside?
Да.
А ти вдягала кепку?
Да.
Молодець. А сонечко було? Чи було cloudy?
Нет, приехал.
Cloudy було? Ну, все одно треба вдягати кепку, доць. Ти все з'їла? Ти з'їла свій ланч?
Да.
Добре. А сирочок з'їла?
Да.
Ти маселка не прибирала? Ні, ти з'їла весь бутербродик?
Угу.
Молодець, доця.
Хочу думать.
Ще хочеш бутербродик вдома?
Да.
Ну добре, я один вам можу зробити. Один тобі, а один Олівки, добре?
Да.
Коли будете мультики дивитися, я вам дам.
Окей.
있으면 기대돼. 우리 둘 더 빛나. 너와 나의 세상 속.
Ось такий у нас садочок гарненький. На такій машині забирають before and after school. Так, так, щоб номера не було видно. І в наступному році Ніколь буде тут на after school. Тобто на цій машині за нею будуть приїжджати в школу і привозити сюди. Як справа, Олівка? Давай я відкрию тобі. Не хотіла спати в садочку? Закривай двері за собою. Не хотіла спати?
Я не хотела письмали.
До міс Малі пішла?
Угу.
Окей, ходімо. Що?
Сказала.
Це для сестрички? Клас! Який гарний, Олівка, що треба сказати?
Да, мне лайфо.
Вау!
Папа, ты тоже Valentine.
Ну, понятно, що ти теж хочеш, да. Який в тебе гарний браслет, доця!
А, это Happy Valentine.
Happy Valentine's! Клас! Мені дуже подобається колір. Тобі подобається?
Он pink yellow.
Lollipop вдома є, я тобі дам, добре?
А где watermelon? Что? Watermelon.
Watermelon пошукаємо, добре? Ось на цьому місці я хочу, хотіла би святкувати свій день народження, вам про це говорила в минулому відео. Тут є такий столик, він, звісно, невеликий, але все одно можна сісти компанією. Тут є рукомийник, там холодильник, по-моєму, є.
А тут есть ой.
Зараз, доченька, секунду. Отам є ще столик і тут гриль. І тут телевізор можна щось вимкнути. Коротше, в принципі, непогане місце. І басейн можна поплавати, потім сюди перекусити, і навіс такий від сонця.
Вон там никого нет.
Такі мої плани. Так, нікого немає, тому що всі на роботі, в школі, в садочку.
Там один, там один мальчик там.
Там тьотя, мені здається.
Хочешь сказать?
Ось такі мої плани.
Там тетя. Я вижу Идем на бассейн пустим.
Наша тренажерна зала, як завжди, тут нікого немає. Я думаю, що ввечері тут багато людей. Я ходжу зазвичай зранку. Зранку, напевно, всі працюють. Класне місце, мені подобається. Міні-маркет. Ходімо. Дівчата знову хочуть щось, щось купити. <laughs> Олівка, обережно, доця. А тут е, раніше була delivery room.
Подобалди.
Коротше, сюди доставляли посилки.
Подобалди.
Е, ні, ми нічого не будемо. Ой, Боже. Обережно, вставай, доцю, давай.
Зипла.
Обережно.
Подобалди.
Крутилась, крутилась. О Боже, що це? Це хімоза така? Доця, ну це хімія. Ми не будемо це брати.
Нет, это зипла.
А де ціни? Тут немає цін.
Все, скажи.
Я не розумію, скільки це коштує. What price?
What kind of white?
What kind of price, так.
Oh, ew, yeah. I don't like those. Мама, посмотри.
Тут дівчатам друкуємо розмальовки. Олівія обрала Спанч Боба.
Я тоже хочу Спанч Боб.
Ти теж хочеш? Добре, я тобі зараз видрукую Спанч Боб. Там трошки Блуї і решта Спанч Боб. Вау, яке якісне фото. Ой, точніше, картинка.
Стонк, стонк, стики, стики.
Як це називається? Купила дівчатам, коротше, ось таку штуку для малювання. О, треба дошку помити. Вони тепер бавляться постійно. Ну, зараз вони дивляться мультики, але ще одну хвилиночку. Ніколь вчора нам влаштувала школу. Вона взяла ось цю палку і почала отак стикати. Тут були малюнки, вона: що тут? Тут sun, тут була cloud, тут е, Бінго, Блуї було розмальовані. І вона, коротше, отак нам тикала. Каже, якщо ти хочеш відповісти, треба hands up, підняти руку і тоді говорити. Так що у нас тут почалися ігри в школу. Вау! Це я намалювала.
Press red button. Когда я еще Луи Бинго, тогда фото, окей? А сейчас да, а сейчас не фото.
Окей, коли ти закінчиш, да? Добре.
Вот.
Ні, фото, добре. Хорошо, я виключаю, добре?
Не, не.